Долинська громада реалізовує проєкт «Долаємо кордони через культуру» в рамках програми «Інтеррег 6I Next» Угорщина, Словаччина, Румунія, Україна 2021-2027, що співфінансується за кошти Європейського Союзу. Завершальним етапом міжнародного проєкту став візит іноземної делегації до Долини, щоб продемонструвати їм реалії повномасштабного вторгнення, благодійну діяльність та творчих людей, громаді відкрили виставку «Обличчя війни».
Виставка показує життя нашої громади під час війни, тобто чим займалися особливо працівники культури, мистецтва, що вони на деякий час вони стали волонтерами, стали допомагати нашим Збройним силам України, вони плетуть сітки, виготовляють цигарки, вони збирають кошти, організовуються концерти.
З початку повномасштабної війни в Долинській громаді активно діє благодійний колектив «Шалені бджілки», який займається плетінням маскувальних сіток.
Хто вдома, хто на роботі ще, але в свій вільний час від початку війни ми кожен день з понеділка по п'ятницю, з 9 до 2, до 3 працюємо. Ще на початках ми з тканини плели, а на пізніше 40 сіток ми сплели таких самі, що основа, і закладали. А тепер вже 436-ту сітку плетемо із спанбонду і вже із такої професійної.
Другу частину виставки представили військовослужбовці 50-го полку Національної гвардії України імені Семена Височана. Захисники ознайомлювали відвідувачів із засобами бронезахисту, FPV-дронами, мавіками та медичними засобами.
Suntem emoționați.
Ми не дуже ознайомлені з військовою амуніцією, тому це викликає дуже сильні емоції. Хочеться, щоб якнайшвидше завершилася ця війна і люди могли жити в мирі та гармонії. Я вже втретє перебуваю в Долинській громаді і дуже близько відчуваю це місто.
E a treia oară când am venit aici.
Голова Долинської громади Іван Дирів підкреслює, виставка має глибокий сенс, який єднає українців та демонструє світові силу підтримки.
Дуже важливо, щоб наші іноземні гості, партнери бачили, як ми стійко підтримуємо наші Збройні Сили України, що це не тільки там матеріальне, не тільки влада, там, не тільки держава, а й прості люди в будинках культури, всюди, в кожному селі. Коли бачать це іноземні партнери, друзі наші, представники країн, я сподіваюся, що і їх це спонукатиме також долучатись до такої допомоги.
Зміст цієї публікації є виключно відповідальністю ТРК «РАІ» і за жодних обставин не може розглядатися як такий, що відображає позицію Європейського Союзу.